Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 13:13 уже минут. І робимо з вами, я буду робити особистий розклад. Бачите, вже привикла, що з вами буду особистий розклад робити <clears throat> на ракети, на удари ракет по місту Запоріжжю від цього часу, плюс 24 години, тобто до завтра до 13 години. Да? Дивимося, будь ласка, карти покажіть ситуацію з ракетними ударами по місту Запоріжжю. Шанси є по тузу тих ударів. Результат буде по шістки — це спасіння, це якась допомога. То спрацюють наші ППО, мабуть, я не знаю, як це можна ще розшифрувати цю карту. То чим то закінчиться? Уходом, уходом, от'їздом, спасінням. Якось так. Але наші дії, вони нестабільні по четвірки. Давайте подивимось, чому. Яка тому причина? Зухвалість. Зухвалість і невпевненість. Зухвалість і невпевненість. Ну, це такі мінімальні проблеми, які я вам назвала. Це у нас по Запоріжжю в цілому. В цілому така ситуація. Так, є такий шанс, туз відкритий, туз позитивний. Ітог, шістка.
Мечова. Вона каже про конкретно робота — це уход. Трудно понять, але це уход. Переїзд, старт без впевненості, без должної впевненості. Знаєте, як путешествие, ну, то ракета та летить, але воно як не туди летить, чи якось вона якось чи погано скерована. Якось так. Але це, ну от, якщо роздивлятися, шістка — це завжди допомога, уход, то в цьому плані по вітру, по воздуху, по повітрю це уход. Уход чи кудись в сторону, чи якось непонятно, чи може воно мимо пройде Запоріжжя, буде якось стороною. Ну, в общем, ця шістка, звісно, вона така якась, як її об'яснити? Ну і наші сработають, бачите, по четвірки тут стабільність перевернута. Тобто її немає, тої стабільності. Чому немає? Тому що ось така ситуація тут у нас. Невпевненості. Невпевненості і при цьому якась зухвалість і хвастовство, і, ну і також це як і погані новини ще. Ось так. Тобто, ну, такий у нас розклад получився на 5 карт практично на місто. Давайте я подивлюся ще на цих же картах теракти на сьогоднішню добу. На добу це значить на 24 години, тобто від цього часу і до завтрашнього цього ж часу. Дивимося теракти, будь ласка, по місту Запоріжжя від цього часу на 24 години. Теракти, взривоопасні ситуації, мінування і так далі. Опасності якісь.
Неприємності, бачите, вони з двох сторон. Перевернуті дві карти, вони вогняні. Це у нас іде кризисна карта, ми захищаємо свої інтереси, захищаємо свої бажання. Тут же ми дуже на себе багато взяли, ми не можемо вже тягнути. І тут іде башня як результат цього всього. Верніше, оцього результат, а це вже по башні йде ця кризисна карта. Ну і що я можу сказати? Що я можу сказати? Що так, теракти, вони можливі. Можливі. Дуже боюся я, що тут теракти можуть бути на нашій ЗАЕС, бо ця карта показує енергію сонця, то енергія. То іде башня, це злам от всього життя, енергії. По енергії. Башня буде по енергії. Може буде у нас от якась проблема з електрикою. Може бути і таке. Я дивилася вчора на інфраструктуру, на воду, там все нормально, але електрику я не дивилася. Давайте спитаємо, чи буде проблема буде з електроенергією. Може бути, бо тут сімка перевернута, і це іде вже захист, якщо у мечових, то хитрість, то тут вже йде таке в перевернутому стані, дуже нам на мінус. Тут уже як така, знаєте, ситуація, як нічого вже не можеш зробити. Нічого не можеш вже зробити з цією ситуацією. Сумніви, безпорадність. Ось таке. Дуже схоже, що буде щось з електрикою. Ми покладемо потім віддільно на інфраструктури, але ось по терактам воно щось іде таке. Башня падає, сонце. То, ну, я не знаю, тут все ж таки воно зв'язано з життям людським і енергія сонця — це енергія. Я дуже, дуже хочу помилитися, щоб це не було зв'язано з електроенергією, з ЗАЕС. Бо дуже ми дивимося в прошле і ми дуже хочемо в прошле. Ми безпорадні. Безпорадні.
Ну, ось така ситуація. Може бути теракт, який зв'язаний з електрикою, з інфраструктурою іменно електроенергії. Електроенергії може бути. Безпорадність. Ми не можемо нічого з цим поробити. Не в наших силах з цим справитися. Загроза йде серйозна по цій проблемі у нас, на жаль. Так, давайте ми подивимось по Ленорманам ситуацію також по місту ракетних ударів. Будь ласка, карти покажіть нам від цього часу 13:23 і до плюс 24 години покажіть нам карти, чи можливі ракетні удари по місту Запоріжжю. Карти не страшні, чесно кажучи. Але по смислу, то, що я сказала, наші будуть працювати по ітогу. Але кульмінація, вона все ж таки в руках у людей, які то кидають. Чому надії впали наші домівки, не знаю. Чому впали надії ці домівки? Ну, перепони нашим домівкам ідуть. Проблеми. Проблеми нашим сім'ям і домівкам. Давайте покладемо лінієчку. Так, питання. Питання те ж саме. Ракетні удари по місту Запоріжжю від цього часу плюс 24 години. Покажіть нам, будь ласка.
Ну, будуть речі робитися подлі, нові. Може, на якісь нові ракети будуть летіти, кидати будуть. Ну, тут і башня падає, і зрадники падають, і тут подлість падає, теж зрадники. По ітогу, я вам так скажу, що буде, скоріш всього, удар, який попаде в ціль конкретно. Чи буде він один? Не впевнена. Бо, бачите, кольцо камінь один, але тут багато цих маленьких. Але в ціль воно попаде. І, до речі, це, бачите, діє. Трефи – це посохи, це вогонь. Зрадники, ось вони по землі, бубна – це гроші, фінанси. Змія теж це діє по посохам вогньові. Тобто оці люди, вони передають координати. По башні це піки, це інформація. І роблять цю справу за гроші. І буде зроблений цей удар. В точку буде попадання. Будь ласка. Буде попадання в точку. Сила. Сила падає. Ось вам і все. Ось вам і все. Чи будуть у нас людські втрати, постраждалі? Постраждалі будуть будинки, будуть постраждалі люди, але не фатально. Не фатально то буде зроблено. Ну, ось так. <clears throat> Така картинка у нас на Запоріжжя, на ракетні удари.
Так що заспокойте мені вас нічим, на жаль. Ситуація у нас буде така ще довгий час, 2 місяці, а потім і, може, іще буде якийсь час, навіть коли ми їх виженемо, вони ж все одно будуть досягати якось нашої території, щось десь докидувати. З Крима по Одесі та Миколаєву, по Каховці будуть стріляти, по тим окраїнам, по краям будуть доставати. Тобто, куди вони будуть доставати, туди вони будуть кидати ракети, навіть коли ми їх виженемо з півдня. З півдня. Так, на цьому я закінчую розклад по місту Запоріжжю, і слідуще відео буде по берегам. Подивимося, де воно буде, чи буде воно на одному березі, чи буде на обох берегах. Все, люди, бажаю вам бути живими, здоровими. Почуємось, па-па.